Так, коханий, я ось сьогодні подумала і вирішила, що з сьогоднішнього дня я по дому все роблю за гроші.
Ну, добре. Кохана, зроби мені каву.
Добре.
О, дякую.
50 гривень.
Кохана! Ну що, я буду сьогодні обідати чи ні?
Будь ласка.
О, супер.
150 гривень.
Кохана, а у нас може буде щось сьогодні? М?
300 гривень.
М. А у мене тільки 200.
Ну все, на добраніч.
Ну, добраніч. Кохана, що ти робиш?
Шукаю тобі 100 гривень. Позичить. В борг.